Вітаю усіх! Пропоную на мить повернутися в період осені, коли вона тішила нас своїми барвами, і пригадати теплі осінні яскраві дні. Тим паче сама осінь відчиняє для нас ворота у Національний музей-садибу імені Миколи Івановича Пирогова, всесвітньо відомого хірурга, що проживав у місті Вінниці. Пропоную оглянути територію, погуляти алеями, помилуватися осінніми явищами і пошукати осінні загадки. У сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить чи падає сніг, голок багато при собі маю, тільки не шию, не вишиваю. Ось цю ялину, дітки, посадив сам Микола Іванович Пирогов. А поясніть прикмету. Весна багата квітами, а осінь листочками. Ось ми пройшли мимо аптеки, де працював Микола Іванович. Погляньте, скільки листочків гарних. Давайте назбираємо їх і зробимо з них колись аплікацію. Погуляйте доріжками, позбирайте листочки, а як ніжки притомилися, присядьте на лаву. Поп'ємо чаю та пропоную потім пограти веселу гру з вітерцем. Готові, малята? Тоді почнемо.
Вітерець, де ти літав? Що ти бачив? Де бував?
Бачив листячко жовтеньке, червоненьке, танцювали веселенько.
Червона кожушинка, усередині вітамінка. Хто хоче зірвати, той поколиться. От така вона шипшина. Погляньте, дітки, яке восені небо. Прослухайте віршик Марії Пономаренко. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокірої берізки золотила довгі кіски. Став багряний колір дуба, мудрого дідуся. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця, тихо, тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина та шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина.
А ось і липова алея. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має. Цвітом від хвороб лікує, щедрим медом нас частує. Чи сподобалась, дітки, вам наша екскурсія осіннім парком? Які дерева та кущі ви бачили? Які кольори осені? А чи зустрічали комах? Куди вони поховалися? А давайте подякуємо осені за цікаву подорож і заспіваємо для неї веселу пісеньку в подарунок.
Три дні ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, а летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать.